Я люблю, поважаю і приймаю себе саме такою, якою я є. Мене постійно захоплює моє тіло та його можливості. Моє тіло – це величезний дар, і я відношусь до нього з любов'ю та добротою. Виявляти емоції природно, мої почуття важливі. Мої ноги, руки, вуха або будь-які інші частини тіла є досконалими. Я гарна така, яка є. Я щаслива і кохана. Я чудова. Я цільна особистість. Я завжди йду своїм шляхом. Я здатна досягти своєї мети. Я гідна великих досягнень, успіху та благополуччя. Можливо все, тому що я вірю в себе та свої сили. Будь-які труднощі на моєму шляху – це можливість чогось навчитися, стати кращою. Я можу і роблю. Я роблю все, що в моїх силах, і цього достатньо. Сьогоднішній день може стати початком чого завгодно. У мене достатньо сил, щоб переписати свою історію. Я сильна, впевнена і ставатиму тільки сильнішою. Я вільна у прийнятті рішень. Я отримую насолоду від маленьких утіх. Я усвідомлюю, як багато всього хорошого є в моєму житті, і ціную це. Щастя – це вибір. Сьогодні я вибираю бути щасливою. Все змінюється на краще. Я концентруюсь на позитивному. Я тішуся з кожної перемоги. Я насолоджуюсь сьогоднішнім днем. Я вдячна за уроки, які отримую сьогодні. Я вдячна за те, що вчусь чогось нового. Я приймаю сьогоднішній день таким, яким він є. Щастя є скрізь, де я вирішую його побачити. Я концентруюся на тому, що можу контролювати. Я вірю, що мої можливості безмежні. Все, що я шукаю, вже є всередині мене. Я краще, ніж була рік тому, і ставатиму краще з кожним днем. Я вибачаю себе за всі помилки. Я використовую всі можливості та вчасно дію. Щодня я роблю щось, щоб рухатися до моїх мрій. Я завжди можу почати все спочатку і знайти інше рішення. Я відкрита будь-яким можливостям, що зустрічаються на моєму шляху. Я вільна від критики інших людей. Я добра до себе. Я поважаю свою потребу у відпочинку та відновленні.
Я вибираю відпустити минуле і почати дорогу в нове життя сьогодні. Моє тіло заслуговує на те, щоб я про нього дбала. Я щодня знаходжу час на себе. Мої потреби важливі для мене. Я більше, ніж мати, дружина чи співробітниця. Я залишаю минуле позаду і живу заради сьогодення та майбутнього. Я завжди маю час на те, що щиро люблю.